Христос посеред нас. Кожного разу, промовляючи ці слова, ми не лише розпочинаємо програму «Православний вісник», а й стверджуємо: Господь, так само, як і 2000 років тому, разом зі своєю церквою і з тими, хто пам'ятає про нього та береже його духовний закон, закон добра, любові, миру та милосердя. Сьогодні ми знову побачимо, як цей закон втілює українська православна спільнота. Тож зараз у випуску. Ми вітатимемо з ювілеєм нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія. Вшануємо одного з перших інформаційників церкви, преподобного Нестора Літописця. Отримаємо урок з петриківського розпису.